Привіт! Ви на каналі Мілуля Т В. Я Ульяна.
А це Мілана.
І сьогодні ми будемо знімати розпаковку ось такого набора Ice Master. Це не їстівний набор, тому це їсти не можна. Ось що там е, буде всередині. Ну, а ми зараз відкриємо.
Можна я?
Больно?
Ні. Що мені даже не порезала.
Слава Богу.
І
Відкриваємо.
я знаю. Я вже це знаю. Скільки тут? Скільки тут їх?
Тут дуже багато ось таких от різноманітних.
І кристалики.
Зараз я все розкажу. Тут є ось такі маленькі кристалики та дуже багато різноманітних ось таких ось пластилінів з пінопластом всередині.
Ульян. Це, це кремчик.
Це крем не, не їстівний, і ним ми імітуємо е, взбиті вершки.
О, ось. Можна я?
Далі, тут є ось такі шар...
Ось таке. О, які вони малі.
Тут є ось такі шарміки та паєтки, різні, е, різнокольорові паєтки.
Я, як це круто.
Ось такі е, ємкості.
Більше нема. Жаль.
Ну що?
Мені дуже сильно подобається оцей крем. Це е, чистити пастою. Це дуже похоже.
Так, відкриваємо.
Це пластик.
Доставай.
<coughs>
Тут все дуже сильно шабуршить.
Ось тут є таке, таке.
Трошки діє на вушка.
Ось зараз я вам виставлю. Може, вам видно. Ось. Ось так. Тут ще не все.
Ось такі вони дуже маленькі, але вони дуже красиві, яркі. Ще ось такі паєточки. Тут дуже багато шарміків, які дуже красиві, такі різноманітні, різнокольорові та взагалі супер. Зараз ми до, доробимо.
І ми, і ми будемо робити морозиво. Його їсти не можна.
Так. Але це дуже маленьке морозиво буде. Тобто тут дванадцять штучок. Дуже інтересні такі.
Подивися.
Да, це такі трубочки.
О.
Мені якось, якось так ось. Це похоже на мило.
Печенька love.
Це похоже на мило.
Любов. Ще одна насадка. Тут є ось такий крем. І ми спочатку подумали, що це на кондитерський мішок потрібно нацеплювати, але у нас такого немає. І потім ми знайшли такий лайфхак. І тут, е, е, як це оказується, як по-українськи.
Треба, треба е,
Подожди.
Виявляється.
Виявляється, що тут е, отак от е, потрібно прикрутити і чик-чик-чик.
робити. Я хочу вперше, вперше, я хочу робити е, десь ось такий стаканчик.
Я вже відкрию оцей крем, тому що
ес ем ер. <laughs>
воно таке дуже інтересне таке.
Ні.
Воно лізе саме по собі, треба прикручувати бистренько. Бистріше, бистріше, бистріше.
Ну ти нажмеш там нічого?
Чик. Ось так.
Ульяна, ні.
Ладно.
Я хочу чорне.
Чорне? Я вже вибрала собі стаканчики.
Хоча біле.
Я ось такий візьму.
Біле буду робити.
Е, тут є з морозивком.
Я зараз відкрию.
Міланка, що ти собі візьмеш такий?
Що? Ну, я ось такий собі взяла.
Я дуже хочу собі ось такий ще бокальчик. Я вже забула, який там ще. Мені дуже...
Я вже роблю.
Так.
А на пальці нічого не залишається.
Я думаю, це схоже на бокальчик е- цього beer. Я по-англійськи буду казати. Тому що... Так. Що я хочу? Яке я хочу цей зробити?
Ось таке.
Я зроблю якесь... Ого, на суші схоже.
Мені. Мені.
Воно мені сюди бризнуло.
Мені, мені, мені.
О, фу.
Мені, мені, мені. У тебе прям жидкий.
Да. А у мене не застигше. Так, я хочу ось сюди.
О, вже мені треба крем.
Мгм.
А, а що?
Ну, не знаю, може, трошки побільше сюди зато. Зато.
Щоб спікер.
Так.
Мені треба ще жовтого.
Воно таке, воно таке інтересне, таке, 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 цей крем. Ой.
Я хочу.
Так. Воно трошки підсохло. Але
Мені треба теж біленьке. Дай, будь ласка.
тримай.
Рожеве якісь. Тріше.
М, Клас, які розочки. Вау, глянь, як вийшло гарно.
Воно таке класне. І найвеличіше.
Мені... Вау! Ще треба жовте.
Пахне неприємно, але цей факт можна забути. Вот эти вот, чтобы потом смотреть, какие мне подойдут. Тут таке ніжне морозивко виходить, але всі такі яркі, які мені не підійдуть, напевно.
Дивися. О!
Дельфінчик. О, я знайшла те, що мені підійде.
Я хочу ось такий далі. Далі. І ось такий. Ось такий, і ось такий собі беру. І ось такий. <laughs> О! Я ж забула вставити.
Блін, мені дуже подобається це печенько, я теж собі таке хотіла.
І?
Ну, добре.
Та ні, хочеш? Хочеш на?
Ладно, можеш собі забрати.
Яєчко.
Давай краще я тобі це печенько, а я собі яєчко беру.
Е.
О, тут дуже красиві такі шармики. Я собі відберу, які мені дуже подобаються.
<laughs> Яке перше?
Ананасик.
Ем. <laughs>
Ло.
Дякую.
І ось так трошки сюди.
Ой, ось так.
Перше моє морозивко. Е, як там? Готово.
О, а ну ставьте. Вау! Клас!
Мені треба весь, весь. Прямо весь. Ось такі сині.
Ну, немножко не так. Але то не важливо.
Я на бумажечку покладу.
Вау! А я насолоджуюсь
Ось.
цим звуком. Зараз.
Ось так.
Слухайте.
О! Другий готово.
Але трошки у мене не хватає цього. Пости.
Где?
Отут.
Ты все выдавила?
Давай я тобі допоможу.
Ты все выдавила на свое?
Ні. Ти що?
Так.
Як тобі тут? Повністю закрити?
Зараз я хочу. Я трішки буду собі посипати.
Я в три рази менше взяла, ніж ти.
Там є. Первое место у циферки один, а второе место у циферки два. Фух.
Цифра один м, победителю. Оп.
У мене засохше. У мене якесь засохше.
Залишилось останнє. Тут остатки остаются для тебя.
Давай. Дай.
Крамбл Захар, крамбл куки.
У меня будет без
Чуть-чуть. Щепотка с...
солі,
Як там? Тро... Трішечки сліз русалки.
сливок.
Трішечки е, жовтка.
О, там більше нема.
Кольоровий олівець.
Далі. Далі зеленого моху.
А в мене ось, а в мене ось таке.
Трішки зеленого моху.
У мене чорна ікра і, і я якась <laughs> цариця, ти моя львиця.
Цариця. А. Ой.
У мене вже усі руки в цьому. Як це старіть? Ну, у мене було
Ось стільки моїх і ось стільки Міланиних. Раз,
один, два, три, чотири. А в тебе один, два, три, чотири.
два, три, чотири. Все. Ось що в нас вийшло. Ми всі рекомендуємо цей набір.
Дуже е, е, напишіть в, комента... в коментарях, е, як у вас ви вийшло, але коментаря за... закриває YouTube. Ми.
Тому ми залишаємо фотографію з нашими виробами і там можете написати. І всім до нових зустрічей в наступному відео.
Усім пока!
Не пока!